Дмитро Разумков, екс-голова партії «Слуга народу» і колишній спікер українського парламенту, обраний до Верховної Ради за партійним списком від «Слуги народу» номер 1. Він син колишнього першого помічника президента Леоніда Кучми Олександра Разумкова. Разумков-старший пішов з життя у жовтні 99-го року. Святослав Юраш, обраний до Верховної Ради за партійним списком «Слуги народу» номер 27. Батько Юраша Андрій Юраш, колишній директор департаменту у справах релігії та національностей Міністерства культури. З 21 грудня 2021 року Юраш старший надзвичайний повноважний посол України у Ватикані. Олексій Гончаренко, народний депутат України, син колишнього голови Антимонопольного комітету України Олексія Костусєва. Ростислав Тістик, обраний до Верховної Ради за списком партії «Слуга народу» номер 111 у списку, син колишнього депутата Львівської міської ради від «Свободи» Ярослава Тістика, який володіє бізнесом у сфері оренди, нерухомості, торгівлі та громадського харчування. Руслан Плохой за підтримки «Слуги народу» обраний до Верховної Ради у одномандатному виборчому окрузі номер 142 Одеська область. Син колишнього народного депутата України від партії регіонів та «Батьківщини» Ігоря Плохого. Кирило Тимошенко, екс-заступник голови Офісу президента України Володимира Зеленського, син депутата Дніпропетровської облради Владлена Тимошенка. Спершу «Укроп», потім «Слуга народу». Колишнього менеджера Геннадія Корбана. Андрій Осадчук, народний депутат України від партії «Голос» номер 13 у списку. Батько Петро Осадчук був народним депутатом України першого та другого скликань. Батько Андрія пішов з життя у жовтні 2014-го. Леонід Ємець, народний депутат України 7 і 8 скликань, депутат Київради від Європейської солідарності. Батько Олександр Ємець, екс-міністр у справах національностей і міграції, колишній віце-прем'єр-міністр України, народний депутат України трьох скликань. Олександр Ємець загинув у автокатастрофі у січні 2001 року.